Сьогодні, в спекотний день, ви зібралися так багато на Майдані. Це вселяє оптимізм, тому що ви прийшли сюди, бо ви відчуваєте відповідальність за долю держави, яка зараз є в надзвичайно складному становищі. І перш ніж виступати, я хотів би подякувати насамперед хлопцям з правого сектору, які своєю кров'ю, своїми ділами показали, що вони є справжні патріоти, а не демагоги і крутії, і брехуни. Хочу подякувати також і всім іншим добровольцям, які пішли захищати нашу Україну. І хочу застерегти владу. Руки геть від добровольчих батальйонів і закликаю правий сектор, його керівництво чітко і твердо наполягати, щоб обов'язково був створений добровольчий армійський корпус на базі правого сектору і не відступати ні на крок від цієї пропозиції. Ви розумієте, що дуже хибну дорогу вибрала наша влада і насамперед пан Порошенко, який спить і думає, як позбавитись патріотів, бо він відчуває загрозу для себе. Правильно. Я хотів би тут публічно звернутися до всіх вас, до нашої інтелігенції, до всіх відповідальних людей, які мають чесно, твердо і наполегливо вимагати насамперед від пана Порошенка, який посів крісло президента, щоб він насамперед добросовісно і високоякісно виконував свої функції, передбачені Конституцією і законом про президента України. А це означає, що він повинен перестати керувати Україною як своєю приватною корпорацією.
Що він повинен підбирати кадрову політику, він мусить докорінно змінити. Отак, як він її проводить, то це означає, що він піддає Україну великій загрозі. Як може бути, що голова канцелярії президента пан Ложкін, який не заплатив 70 мільйонів доларів податку, який зберігає свої гроші в офшорах, він сьогодні керує канцелярією президента України? Пане Порошенко, Україна – це не корпорація «Рошен». І через Ложкіна ми не Ви вдумайтесь, всі розмови про боротьбу з корупцією, якщо Ложкіни, Гонтареві і всі інші на місцях, якщо сам президент не хоче боротися з корупцією, а вся його політика кадрова підтверджує, що вона є корупційна, то ми маємо чітко і твердо від нього вимагати. Пане Порошенко, ми тебе наймали, щоб ти служив Україні, а не своїм інтересам. Тому забудь про корпорацію. І якщо він цього не зрозуміє, то те, що сьогодні його бізнес процвітає в Росії, в державі агресора, де він платить податки, за які стріляють по наших патріотах московські окупанти, це буде один з пунктів його звинувачення, якщо він зараз це все не відречеться. Нині він вперто не хоче визнавати на офіційному рівні, що Росія є агресором, і відповідним чином діяти на міжнародній арені. А повторює як мантру план Путіна по зруйнуванню України, весь час заявляючи, що тільки що Мінським домовленостям, а насправді це був договорняк з Путіним, можна вирішити проблему на Донбасі. Ні! Так званими цими домовленостями можна тільки зруйнувати Україну, на що розраховує Путін. І замість того, щоб через півроку озброїтись аргументами і виступити перед прихильниками нашими на Заході і домагатися від наших прихильників західних держав, що дивіться, Мінські домовленості абсолютно не виконуються протилежною російською стороною. Ми закликаємо вас вживати максимальних санкцій проти Росії. І не тільки економічних, а політичних, дипломатичних, гуманітарних і індивідуальних щодо посадових осіб Росії і їх родин. Ми маємо ввічливо, але твердо вимагати від наших нібито союзників на Заході, а тим більше гарантів Будапештського меморандуму, які взяли на себе зобов'язання боронити суверенітет і відстоювати територіальну цілісність України, гарантувати, вірніше. Так це треба домагатися. І насамперед треба сказати і керівникам Великобританії, і президенту Америки: шановний пане президенте, ми поважаємо вашу державу, ми вдячні, що ви на нашій стороні, але ви так само пам'ятайте, що Україна, відказавшись від ядерної зброї, дала можливість вам зекономити сотні мільярдів на вашій безпеці. Так ви давайте тепер, коли ми в такій біді, поділіться з нами трохи і зброєю, і фінансами, яких у вас є все-таки не чимало. І це буде по-справедливому. Хіба можна собі в голові якось подумати, як таке може бути, коли досі вже більше року Порошенко є президентом, а Великобританії, одній з ключових європейських держав і одній з гарантів, згідно Будапештського меморандуму, досі немає посла. Так що це? Я вважаю, що це зрадницька політика. Тому що є у нас кадри. Якщо Порошенко недосвідчений не знає, хай звернеться до громадської організації «Майдан закордонних справ». Там є прекрасні дипломати. Вони йому допоможуть підібрати гідну кандидатуру на посла Великобританії. І, до речі, не тільки в Великобританії, в багатьох інших країнах. Тобто наша політика має бути розумно наступальною В розумінні того, що ми маємо своїми аргументами переконати західні, насамперед громадських західних країн, яка б тиснула на свої уряди і вимагала реальної допомоги Україні. А наша угодовська політика Порошенка, який перетворює Україну на об'єкта зовнішнього керування, вона веде до поразки. Ми цього не можемо допустити. І замість того, щоб сьогодні топтатись по Конституції на догоду Путіну, треба сказати, що під час війни ніхто Конституцію не змінює. І друге і найважливіше, нарешті потрібно почати боротись з п'ятою колоною всередині держави. Ви знаєте, я вже більше року втомився говорити, що давно мав би бути заарештований Медведчук, який насправді сьогодні є негласним, неофіційним радником Порошенка. Я звертаюся до Голови Служби безпеки України, щоб разом з Генеральною прокуратурою негайно був направлений подання в Верховну Раду на притягнення до кримінальної відповідальності і арешт депутата Нестора Шуфрича, який відверто виступив проти української держави в Гельсінкі на сесії Ради ОБСЄ. Я закликаю всіх наших посадових осіб. Пам'ятайте, ви давали присягу українському народові, не президенту Порошенку, ні якому іншому, ні зовнішнім якимось там впливовим особам, тільки народові України. Ви маєте служити тільки народу, тому кожен на своєму місці, чи то в правоохоронних органах, чи то в урядових структурах, чи то народний депутат. Кожний день має це пам'ятати. А ми маємо вимагати, бо ми маємо тільки можливість відстояти українську державу, ніхто за нас цього не зробить. І припинити заклинання, що Росія така страшно сильна, що з нею не можна боротися, це шлях нікуди.
Росія не така сильна, як комусь здається. Там дуже багато проблем. І якщо Україна покаже, що вона готова захищатися всіма своїми засобами, що вона твердо стоїть на своїх позиціях, бо за нами правда і справедливість має бути, то її чекає дуже нелегка доля. І вона обов'язково розпадеться як одна з останніх імперій в світі. Тому що це не є нормальна держава, це імперія. І ви розумієте, ну не можна таку політику проводити, коли Мінський договорняк не діє, але Порошенко його дотримується, що ж переслідує? Наші хлопці сидять, а по них кожний день гатять з артилерії. І кожний день, кожний день сумні звістки, загинуло стільки, поранених стільки. Це шлях в нікуди. Тому чітко треба вимагати, просто вимагати від Заходу. Давайте санкції, але й самі вживаємо санкції. Мають бути розібрані дипломатичні відносини з державою-агресором, припинення будь-яких торговельних відносин з Україною, блокада Криму, який захоплений російськими окупантами, щоб Росія зрозуміла, що з кримською авантюрою вона собі викопала одну з пасток своєї загибелі. Але не можна робити так, і торгувати, і воювати. Говорити, що війна всередині країни, а юридично про це не говорити. Якщо юридично, то треба виставити рахунок, бо якщо ми цього не будемо робити, то як ми потім, які будуть юридичні підстави, щоб вимагати від Росії компенсації за зруйнований наш Донбас український, за стільки жертв, за поневіряння наших тих бідних вигнанців з Донбасу. А ми це все маємо представити Росії, але ми маємо скрізь сказати: в Україні нема внутрішнього конфлікту, це зовнішня агресія. І це має кожний наш дипломат, кожний політик, кожний журналіст, скрізь де він був, де б він не був, має про це говорити. А насамперед ми цього маємо вимагати від Порошенка. Тільки тоді, якщо наша влада буде пам'ятати, що вона має служити народові, і якщо вона найбільше буде боятися свого народу, І буде відповідальна перед ним, то вона не буде керуватися ззовні. Я в це вірю і вірю тому, що я бачу такий великий майдан, який прийшов підтримати ці ідеї. Ще раз скажу: геть руки від патріотів України. Слава Україні! Слава бійцям правого сектору! Слава всім патріотам, захисникам України! Слава Україні!
Зараз до слова прошу не